Тепер увага до Майдану Незалежності, адже звідти, із серця країни, розпочалися ці буремні півроку для українців, ба навіть світу. Лідер мерських столичних перегонів Віталій Кличко вже заявив, барикади мають бути розібрані, тому що, цитую, виконали свою функцію. Та чи згодні з ним ті, хто досі там, дізнавалася Ірина Стороженко.
Сьогодні виповнюється рівно півроку громадянському протестові під назвою «Майдан». Але ще досі тут живуть сотні і залишаються в будинках навколо десятки людей. Найбільше їх ось тут. Це центральна штаб-квартира такого страшного для російської пропаганди правого сектора, лідер якої навіть за попередніми даними не спромігся подолати тривідсотковий рубіж. Високого результату вони, зізнаються, не чекали, лишень хотіли заявити про себе і довести, що не терористи, а тепер готові піти.
Якщо ми будемо бачити кроки від президента, які йдуть в одному дусі з нашими бажаннями, тобто шлях в Європу, боротьба з корупцією, люстрація. Я думаю, що Майдан буде зменшуватися, і він в кінці кінців, я думаю, що залишиться символічно там біля стели невеличка така Запорізька Січ.
Щодня майданівці слідкують за новинами з фронту та займаються організацією побуту. Велика кухня Майдану розпалася ще як згорів будинок профспілок. Нині кожна сотня харчується окремо з пожертв. Люди готують прямо в наметах. І а, ось, приміром, харчоблок третьої сотні. І зараз ми зможемо побачити, що в них на обід. Доброго дня! Чим годуватимете сьогодні?
Сьогодні будемо годувати, я вже привик за перебування на Майдані казати суп, але насправді в нас на Заході говорять зупа, зупа з рису. В нас налічується коло сімдесяти людей, але відбувається пос-, постійна ротація.
І влітку люди на Майдані намагаються до усього пристосовуватися. Ось ще одне свідчення. Живі квіти, їх посадили, видно, нещодавно, весь час поливають, свіжа земля. І поряд фотографія Сергія Нігояна, це перший загиблий на Майдані, до речі, бієць цієї самої третьої сотні. А ось іще одне диво Майдану. У клумбі вже поспіла своя городина. Скажіть, будь ласка, як давно?
Мы тут уже культивируем новые породы цибули, морквы, картопли, бараболи. И скоро мы тут будем собирать велизный урожай. Люди привыкли работать с землей, люди привыкли работать с садовиной и огородниной. Вот. И мы решили провести такой эксперимент на Майдане. Почему бы и нет?
Хоча зовні Майдан практично не змінився, ті самі намети, барикади, сцена та навіть ялинка, то принаймні кількісно він значно скоротився. З тридцяти дев'яти залишилося практично десять сотень. Силове крило, воно приєдналося до Нацгвардії та різноманітних батальйонів, а ті, хто лишаються, хоч і готові після інаугурації піти, певні, Майдан потрібен як символ контролю за владою.
Ми тут знаходимося як стабілізуючий фактор на даному моменті. Робимо все для того, щоб Майдан не перетворився, ну, грубо сказати, на клоаку. Тому що дуже багато людей причисляють себе нібито до представників Майдану, десь тут щось собі кучкуються, десь тут якісь роблять провокації, тиняються нетверезі.
Рада Майдану у повному складі збереться одразу після інавгурації президента. Там обговорюватимуться вимоги до нової влади та головне питання – скільки Майдан стоятиме ще. Ірина Стороженко, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.